Вітаю всіх на моєму каналі. Доброго вечора. Саме вечора, бо зранку, як то кажучи, я була не в ресурсі записувати відео. А зараз таки хочу поділитися з вами одним інструментом. Думай перед тим, як подумати. Чому це важливо? Я живу в Дніпрі. Біля об'єкту, в який недобрі люди намагаються поцілити, зруйнувати. І тому періодично у нас бувають такі серйозні, як то кажуть, жахливі ночі, коли, ну, треба зібрати себе, щоб ці ночі пережити і залишитися в нормальному психічному стані. Так от, коли була така перша атака, я дожила до ранку, було дуже страшно, і зранку в мене підвищився тиск, дуже боліла голова, і дві доби я відновлювалася. І тоді я зрозуміла, що так не можна, що треба щось таке придумати, щоб ці ночі були для мене без наслідків. Тому і ділюся з вами цим інструментом. Думай перед тим, як подумати. Що я маю на увазі? Коли починаються такі страшні події десь поряд з вами, тобто вибухи, виблиски якісь, здригається земля, підстрибує дім. Саме головне в ці моменти контролювати свої думки. Тобто думай перед тим, як подумати. Що це означає? Це означає, коли страшно, людина в своїй уяві починає малювати жахливий сценарій подій із дуже невтішним фіналом. У цей момент треба сказати своїм думкам «стоп». Обов'язково. Зовсім зупинити думки. Це майже неможливо. Для пересічної людини це точно неможливо. Але замінити ці думки на інші можна спробувати навчитись. Наприклад, не уявляти собі жахливий сценарій, а навпаки уявити, що все закінчилося благополучно, дім цілий, близькі ваші в порядку і все з вами добре.
І це важливо. Чому? Думки, вони як маленькі діти, вони розбігаються і вони неслухняні. Але коли ваша неслухняна дитина біжить туди, куди не можна, ви ж її ловите за руку? Ловите, навчіться, лові, ловіть так і свої думки. Тому що це дуже впливає на стан вашого здоров'я. Це вам розказує людина, яка пережила інсульт. Я була в відділенні мікрохірургії судин. Я бачила страшні речі, і ще там я навчилася казати «стоп, так не буде». Тому що лікарі частенько малюють страшні прогнози. Але я завжди кажу таким прогнозам «стоп, так не буде». Я доволі швидко відновилася і взяла свій стан, як то можна сказати, під свій контроль, наскільки це можливо. І перше, що треба робити в страшні моменти, це контролювати свої думки. Думай перед тим, як подумать. І ви знаєте, що я вам скажу? Сьогодні було, да, і гучно, і здригалася земля, і жаль було дуже собак. Вони дуже знервовані перед атакою, а потім вони були в стресі. Довго-довго навкруги не було чутно ні єдиної собаки. І я бачила, як вони тремтять, коли це відбувається. Оце я не прощу. Хоча я не та людина, яка посилає у всесвіт е, якісь там побажання комусь, я вірю в те, що кожен отримає за свої вчинки обов'язково. І я завжди і тут контролюю свої думки, тому що я бажаю всім гарного самопочуття, бажаю всім навчитися жити у цьому новому світі. Не виживати, а жити у цьому новому світі. Тому мені хочеться, щоб ви користувалися таким простим інструментом. Будь ласка, вчіться зупиняти негарні думки, які лякають, які малюють якийсь жахливий фінал подій. Зупиняйте їх завжди, завжди. Не дозволяйте їм вас лякати. А навпаки, навчіться фантазувати в зворотньому напрямку. Там, де події завершуються добре, там, де, ну, як то вам кажуть, де можна посміхнутися радісно. Я хочу, щоб ми були прикладом все-таки навіть Всесвіту, як можна бути витривалим, як можна бути таким стресостійким і, і ще й і радіти при такому житті. Тому що, прокидаючись зранку, ми строїмо плани, і кожен втілює свої плани в життя. Ми вміємо і в цих умовах радіти, вирощуємо квіти, виховуємо дітей і мріємо про кращі часи, про мирне небо, про тихі ночі. Ми дуже про це мріємо, про відновлення і про те, коли вже нас не будуть лякати певні звуки. Бажаю всім гарного самопочуття, бажаю всім користуватися важливим інструментом «Думай перед тим, як подумати». І все буде відносно добре. І все у вас вийде. Треба навчатися, треба брати під контроль. До зустрічі на моєму каналі. Буду рада розказати вам щось більш веселіше, але сьогодні так, із одного дубля. Інше не може бути. До зустрічі, мої любі. І вдячна вам за ваші добрі і теплі відгуки.